Синочок, просипайся в школу. О, зі школу треба йти. Да, треба йти. Так що пішли. Добре, ой. О. От на тобі рюкзак. Все, йди до школи. Йди. Так, перший В, це мій клас. Здорово, пацани. Добрий день, Носіна Андріївна. Добрий день. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Вибачте, яка робота домашня? Добре, пишу домашня. Класно! Так. Пишіть, 18 березня, класна робота. У вас там помилка. Яка в мене помилка? Що ти мелиш? Ну, тому що у вас треба не 8, не 81, а 18. Я написала 18. Не міняй мені вже тему цю. Я знаю, що ти любиш пошуткувати. Ну, хватить. На доску свою подивіться. <gasps> Реально 81. 81, вибачаюсь. Все. Тепер пишемо. Носькіна Андріївна. Що? Можна в туалет? Тільки що перерва була, тільки урок почався. Все. Дальше пишемо. Слышь, криворукий. Та мені насрати. Що за слова ти там говориш? Та це не важно, ми тут пишемо. Хоч би не переписували в один одного. Та не переписуємо нічого. Ну дивіться мені. Доставай жвачку, будемо жувати. Все, нам всієї пачки має достатньо бути. Тебе що, пачка в віді гітари? Що ви там розмовляєте? Та ми не розмовляємо, пишіть далі, ми ждемо просто. Ну дивіться мені. Хоч якусь жвачку або ще щось побачу. Не знаю, що вам зроблю. Може, директора виключу батьків.
Доставай мені нам по одній жувачці. Все, це мені жувачка. А оце от тобі. Я з'їм потім. Добре, заховай поки все.
Так, я написала.
8 плюс
Чи що?
Скільки буде?
То лучше з'їм жувачку. Блін, це що за приклад? Ночкіна Андріївна буде 840 тисяч 555 буде. Молодець. Всі остальні? Я не знаю, наказ зауваження вам роблю. Ну, блін! Блін! І да, не обіжайтесь на це. Пи-пи-пи, тільки не обіжайтесь на це. Так. Валякін, ти теж хочеш получити вже зауваження? А ви мені хіба не давали? Ні, я вам ще не давав. Я ще не давала, короче. Ви себе перепутали з мужиком. Закрий рот і пиши, скільки буде. А скільки, вибачаюсь, буде? А це те спитай у Валер'ївна. Валер'ївного. Валер'ївного. Скільки буде? Я казала, що з нього питатись.
Ну ви сказали, питайтесь в Валеріного.
Ой, Боже, ти все тільки перекручувати вмієш.
Да. Ну все, пишіть далі, що ви стоїте?
Вже весь урок болтаєте. Я болтаю? Може, це ти постійно щось перекручиш і не то скажеш?
Ви мені самі говорили, спитай Валеріного, я спитав.
Я такого не казала. Що за крики тут? Що за крики тут? А ви подивіться, що він зараз зі мною як розмовляє. Пожежа! Хто це зробив?
Валерій!
А! Тікаємо в найближче укриття, быстро! Быстро! Фу, встигли вибігти.
Да, Ночкіна Андріївна. А де директор?
Директор пішов по важним ділам. А де? А де Валерінг? О-оу. Походу, він того. Ні, він сам у нас був розумний. В кого ж я тепер буду спрашувати питання всякі?
Да, в нас новий клієнт.
Ага. А? Де мої друзі? І що це таке? Я що? Помер? Ладно, піднімусь. О. А ви хто такі?
Я бог рая.
А я бог ада. І що мені тут треба робити?
Розкажи все, що ти запам'ятав в своїй житті, хороше і погане.
Що то я погано нічого не робив? Я допомагав мамі. І що я ще робив? Я виносив мусор, мамі допомагав, купляв їй ліки, коли вона була хвора. Я її дуже любив.
Я тебе дуже сильно можу порадувати. Ти підеш в рай.
Блін, не вийшло мене сьогодні в ад. Ну нічого, будуть ще клієнти. Поздравляю тебе, братишка.
Дякую. Проходь в рай.
Дякую.
Ми будемо ждати другого клієнта.
Ага. Да, жалко Валер'їнга. Ну, таке з кожним буває.
Ну ти як його друг маєш його запам'ятати на все життя. Так.
Ой. Ой. Ну нічого. Фух, переживемо. Це то ми переживемо, а як тепер в школу ходити? А оце ми не знаємо. Я пошел домой. Куда? Я тоже.
Ну, блін, тільки мені все роби. Ну так завжди, блін. Ну, блін.